Yukon sideview 10x21 чудово підійде мандрівникові, фанату активного відпочинку чи спортивних подій. Бінокль досить маленький і легкий, що дозволяє йому без проблем поміститися в кишені і не обтяжувати користувача при перенесенні та спостереженні. М'яке на дотик покриття Soft Touch на пластиковому корпусі забезпечує надійне зчеплення в будь-яких умовах. Технічні характеристики: збільшення 10х, діаметр об'єктива 21 мм, розмір вихідної зіниці 2,1 мм, мінімальна відстань фокусування 7 метрів, поле зору на 1000 метрів 113 метрів, кутове поле зору 5,5 градусів, віддалення вихідної зіниці 7,5 мм, фактор сутінків 14,4, світосила 4,41, корекція діоптрій плюс 5, мінус 5. До комплектації бінокля входить м'яка сумка з ремінцем, ремінець для самого бінокля, серветка для очищення оптики, також інструкція. Габарити бінокля 124 на 99 на 45 мм. Вага бінокля 190 грамів.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».